З наркотиками до школи. Прикарпатські правоохоронці затримали на гарячому торгівця макової соломки та сильнодіючих речовин. Зі своїм небезпечним товаром чоловік розклався безпосередньо на шкільному подвір'ї в очікуванні покупців.
Збув він на 100 гривень макової соломки, це приблизно там двох стаканів, і збув десь понад там до 10 таблеток цих стероїдів. От. При ньому також вилучили близько 3,5 кг макової соломки та близько 70 таблеток сильнодіючої речовини метандієнон.
Правоохоронці припускають, збутом наркоти чоловік займається не вперше.
Кримінальне минуле та, значить, зазначена людина затримана.
Маковині, розповідає затриманий, придбав у одному із сіл неподалік Івано-Франківська.
Мак хотів продати. А де маки?
Наркоділка затримано, проти нього порушено кримінальне провадження. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Тим часом освітяни досі не можуть отямитися. Директор школи запевняє, торгівця наркотиками бачить вперше.
Я вперше бачила таке обличчя. В школі в нас постійно під контролем вхід до школи. Ніякі посторонні люди взагалі не можуть проходити.
До речі, торгівлю наркотиками на територіях навчальних закладів правоохоронці зустрічають дедалі частіше. Торік, до прикладу, зафіксували 5 таких випадків. Михайло Березень, Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.